Займання обігрівача сталося ось в цій кімнаті гуртожитку. Першокурсниця, яка тут проживала, залишила на підвіконні увімкнений обігрівач та пішла на інший поверх. Близько першої ночі дівчата, які живуть у сусідній кімнаті, відчули запах диму. Мешканців поверху за кілька хвилин почали евакуйовувати, а Віка та її подруга ще на кілька хвилин залишилися у задимленому коридорі, аби перевірити, чи не залишилось у кімнатах люди.
Був дуже великий дим, темний, і був вогонь. <clears throat> Дівчата всі почали спускатися, почалась евакуація гуртожитку. А ми з деякими людьми осталися на етажі, щоб подивитися, що буде происходити, чи є якісь постраждалі. Получається так, що всі побоялися зайти в кімнату, але було потрібно перевірити, чи там хто є, і ми почали питатися туди зайти. Через це дуже сильно надихалися димом. Але, на жаль, ніхто не провірив, чи на етажі були люди. Ну, тому я побігла провіряти по етажі, чи всі, нікого не було в кімнатах.
Після задимлення двох студенток із діагнозом отруєння чадним газом шпиталізували до відділення інтенсивної терапії. Нині їх стан покращився. Дівчат перевели до звичайної палати.
Діти поступили в стані важкому у відділенні інтенсивної терапії. На даний момент вони переведені в педіатричне відділення. Стан їх з позитивною динамікою, але вони потребують подальшого нагляду і лікування.
Займання у гуртожитку гасили три екіпажі рятувальників.
Вже за 25 хвилин пожежу ліквідували. Внаслідок загоряння знищені матрас та розетка, пошкоджені ліжко та стеля. На гасінні працювало 13 рятувальників та 3 одиниці техніки.
Студентки, які опинились у лікарні, кажуть, у гуртожитку студенти гріються обігрівачами, оскільки опалення у кімнатах не увімкнули. У коледжі ж розповідають, від сьогодні навчальний заклад іде на двотижневі канікули, отож вмикати опалення на кілька днів, за їх словами, не було сенсу.
Треба 72 години для випуску повітря системи опалення, для того, щоб система набрала, так сказати, робочу температуру і ввійшла в режим нагрівання. А в зв'язку з тим, що з сьогоднішнього буквально дня припинено навчальний процес, безперечно, необхідності запуску системи не було. До 7 листопада у нас будуть канікули. З 5 листопада ми повністю виходимо на повну потужність нагрівальних систем і буде прогріто приміщення, вже дітки прибудуть на 8 листопада вже в нагріті приміщення.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.